Податки потрібно платити з моменту отримання цього доходу на вашу платіжну систему Etsy Payment. Чому так? Справа в тому, що факт отримання доходу вже зафіксовано, тому що ви здійснили продаж або цифрового товару, або продаж реального товару. Якщо навіть у вас невеликі продажі і сталося так, що Etsy забрало за лістинг, за рекламу і за комісію більше грошей, аніж по факту у вас залишилось, і, можливо, у вас навіть немає що перерахувати на Payoneer, але все одно в такому випадку у вас є дохід. Тому тут два варіанти. Якщо ви не зареєстровані як ФОП, тоді ви маєте оподаткувати це в річній декларації, декларації про майновий стан і доходи. Ця звітність подається з першого січня до першого травня, а податки сплачуються до першого серпня. Якщо ми говоримо про фізичну особу підприємця другої чи третьої групи, в кожного свій період звітності. Друга група ФОП звітує з першого січня до першого березня. І третя група, вона звітує щоквартально. Тому, якщо ми з вами отримуємо такі доходи на Etsy Payment, неважливо, як ми працюємо, як фізична особа чи як фізична особа-підприємець, ми декларуємо згідно наших податкових правил.